Макс, они ж вверх ногами стоят.
Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати. Е, у нас от надходження нове, це у нас приїхали зсувні, зсувне скло до великої та малої кабіни М Т З. Зараз спека, так що вважаю, це доволі, доволі актуально. Перепрошую, стоять вони вверх ногами. Оце у нас низ, тут у нас зливні такі от отвори для конденсату, вони під плівочкою там закриті зі, зі зворотньої сторони. Це у нас внутрішня сторона. Вставляється рамка алюмінієва, вставляється в рідний ущільнювач стандартний. Якщо вам треба, до речі, у нас є ущільнювач, є вибір, є Україна, там є оригінал, є покращена Україна. Так само у нас по малій кабіні рамка також алюмінієва. Скло таке зсувне, тут у нас м'якушечка. От можете побачити так. Це для того, щоб воно м'якенько ходило, зсувалося, висувалося, так, щоб воно не попадало в мене. От таке воно стоїть якось незручно у нас, негарно. Так, покладемо, щоб не розбити. Так, друзі, тут така от защолочка у нас. Права, ліва сторона є. По малій кабіні у нас вартість три тисячі шістсот гривень за одне таке скло. І е, по великій кабіні три тисячі дев'ятсот гривень. Ліва, права сторона також вони відрізняються. Як ви бачите, от воно відкривається наполовину. Тобто е, буде додаткове повітря вам заходити у кабіну, не буде так спекотно, можливо, при роботі. Хочу нагадати, що працюємо ми по перерахунку з П Д В, по перерахунку без П Д В, відправляємо з післяплатою в межах України. Також у нас є можливість відправляти України Балтії. Для цього потрібно зв'язатися з Міндаугасом, це у нас перевізник, з ним узгоджуєте усі умови доставки в вашу країну. І у Молдову. Для цього от Сергія можете зв'язатися, також узгодити усі нюанси. І в межах України для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся, Максим мене звати. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, далі буде.